До подій на Прикарпатті «Самопоміч» відкрила в Івано-Франківську громадську приймальню. Організація ще влітку розпочала активну роботу на Прикарпатті. За три місяці до роботи долучилися більше тисячі осіб. Тож соціальні і творчі проекти, акції, форуми і навчання відбуватимуться тепер частіше. Для цього створено новий офіс. На урочистому освяченні приміщення і на прес-конференції з нагоди відкриття побували і наші кореспонденти.
Юридична приймальня, соціальне репетиторство, уроки здоров'я та інформаційно-практичні навчання. Громадська організація започатковує нові проекти для людей різних за віком і можливостями. В новому офісі, до прикладу, поставлять комп'ютер для пенсіонерів, а для молоді організовуватимуть щоквартальні форуми з працевлаштування, розвитку ай ті-технологій.
Ми б хотіли якимось чином залучити або компанії, які на цьому ринку можуть допомогти молодим людям працевлаштуватися і створити для них умови поспілкуватися, знайти перспективних, цікавих людей, або е, залучити ті компанії, які на ринку ай ті в Івано-Франківську працюють, для того, щоб вони могли знайти собі тих молодих людей, які, перше, володіють навичками, володіють знаннями і мають велике бажання ще розвиватися в цій сфері.
Активісти кажуть, за досить таки нетривалий час встигли зорганізуватись. Наразі долучились до акції «Святий Миколай йде до сиріт», яку щорічно організовує Мальтійська служба допомоги. А двадцять п'ятого грудня у кінотеатрі «Космос» відбудеться благодійний перегляд стрічки для дітей з інтернатів і тих, чиї батьки були чи є в зоні АТО. З нового року такі перегляди стануть регулярними. Громадська організація розвиватиметься, як це відбувається у Львові.
Дуже велика кількість людей у Львові зверталась, коли ми були, по питаннях чи комунальної, чи комуналки, чи якісь проблеми, наприклад, з владою, з чиновниками. Тобто ці всі звернення будуть розглядатися, і ми надіємося, що ми зможемо вирішити проблеми людей, але спільно з ними.
За словами керівника Івано-Франківського осередку, «Самопоміч» співпрацюватиме з іншими громадськими організаціями і готова навіть до об'єднання.
Ми говорили про цінності, ми говорили про завдання, ми говорили про мету і шляхи донесення до громадян, і як можливості залучати громадян якомога більше до активних громадських процесів.
На першу зустріч в новому приміщенні представники організації запросили народного депутата України Лева Підлісецького, на думку якого успіх – це можливість бути корисним для інших.
Суспільство проявило неабиякі свої якості і показало ті цінності, які насправді громадян України. Ми можемо говорити про місто Івано-Франківськ, про Київ, про Львів, які піднялися в той час, і вони показали, що люди вже не можуть жити по-старому.
Активісти «Самопомочі» розповіли, що за досить таки короткий термін провели багато заходів, і це лише початок, чекають на підтримку громади та втілення нових проєктів.